Чому ми хрестимо дітей, де про це написано в Біблії, і найчастіші помилки, які можуть бути при таїнстві хрещення. Отже, найперше, хрещення – це не є лише якась гарна традиція, це є таїнство, яке є необхідне для того, щоб людина приймала і інші таїнства: сповідь, Євхаристію, подружжя, священство, єлеопомазання і миропомазання. По-друге, в таїнстві хрещення дитині прощається первородний гріх. А якщо це хреститься доросла людина, то прощаються усі інші гріхи, які вона зробила протягом свого життя до цього моменту хрещення. Де про це написано в Біблії? Євангелія від Матея, 28 глава, 19 вірш. «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав». Так говорить Ісус Христос до своїх апостолів, а пізніше це все передалося на священиків. Які бувають дуже поширені помилки при таїнстві хрещення? Перше – це не хрестити дитину, давати їй право вибору, казати: «А, виросте собі та й вибере». Ну, коли вона йде до школи чи до садочку, чи коли ми їй даємо лікарство, ми не кажемо: «Виростеш собі і вибереш», бо знаємо, що це для неї є добре. А чи можемо дитині ми дати щось більше і краще, якщо ми не дамо самого Бога? Наступна помилка – брати кого-небудь за хресного батька чи мати. Бо там десь по родині, там десь по знайомству, бо так треба, бо так мама каже, бо так бабця каже. І тоді, як наслідок, та дитина не знає своїх хресних батьків, бо вони до неї не приходять, не зустрічаються з нею, не цікавляться нею. А хресні батьки відповідальні перед Богом за своїх похресників. Вони мають давати їм добрий приклад, дбати про їхнє духовне виховання, також молитися за них і час від часу навідуватися, не лише на день народження чи перше причастя. Також є така помилка, коли батьки думають, що чим більше дамо імен, тим більше ангелів-хоронителів дитина буде мати. Насправді, тільки одного ангела-хоронителя дитина отримує при таїнстві хрещення. Ну і найболючішою помилкою є те, що коли батьки приводять дитину, щоб похрестити, і думають, що цього достатньо, щоб вона була доброю християнкою. Насправді це тільки початок християнського життя. І пам'ятаємо, червона нитка чи смайлик не допоможе так дитині, як сам Бог.